Знаєте, що це таке? 3.9S. Преміум сегментом. Є пам'ять сидінь і задній ряд має масаж, підігрів та вентиляцію. О, дивіться, нарешті ми можемо побачити з вами TikTok. А тут розетка, повноцінна розетка. Я знаю, що ти не дуже полюбляєш сегмент BYD,
Є трохи моменти, котрі я б трохи виправив. Тут є такий невеликий закос під Мерседес.
але це Han.
От так зручно.
А в мене ще є місце, якщо що, ось тут.
Дуже зручна зарядка. Дуже зручна зарядка.
Такий преміальний, як його називають, таксі, який проїжджає 400 плюс тисяч кілометрів.
Да. Вона повнопривідна. В неї 500 коней. Вона дуже класно їде. Вона дуже хорошо стоїть на дорозі.
Так, а ще мені Саша обіцяв показати маневреність та розгін 0-100. Мама! 3,9 секунд – це не зікер, але від BYD це дуже круто. Ось всі кажуть, Camry 3.5, Camry 3.5. Фу, американці. Це вже минуле сторіччя. А ось новий автомобіль 24-го року BYD Han, який повністю окупають просто кожну гривню своєї вартості. До вашої уваги сьогодні на огляді. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. BYD Han 2024 року в топовій комплектації вважається преміум сегментом, таким, знаєте, бізнес-класом. Повнопривідна версія, така як в нас, має 517 кінських сил та цілих два електромотори. Авто оснащено LED-оптикою. І взагалі передня частина автомобіля виглядає дуже стримано, як полагається бізнес-класу. Диски в нас легкосплавні, радіус колес 19 та повний привід. Розміри авто. Довжина 4995, ширина 1910 та висота 1495. Поки йдуть до порта зарядки, хочу сказати, що автомобіль, як зазвичай, оснащений усіми сучасними системами безпеки, такі як радари, лідари, парктроніки, усе, що потрібно. І ми вже біля зарядки. Авто має ємність батареї 85,4 кВт.
Я намагаюся відчинити порт зарядки, але він відчинився. І запас ходу 610 км. Тут у нас є порт для більш швидкої та більш повільної зарядки. Ну що, переходимо до багажного відділення. Боже, зараз ще й знайти кнопочку потрібно. Почекайте секундочку, добре? Знайшла. Багажник має електропривід і об'єм багажнику становить десь приблизно 430 літрів, бо немає точної інформації. Десь вказано 410, десь вказано 470. Але ми бачимо, що багажник, доволі вмісткий. В комплекті з автомобілем входить 7 кВт зарядна станція та є друге дно для комплекту ось тут. Знаєте, що це таке? 3,9S. Це розгін до 100 за 3,9 секунд. Тому ходімо вже в салон. Так, ручки дверей. Вони виїзні. Тут є кнопочка без ключового доступу. Ось вони заїжджають. Ми їх відчиняємо з кнопочки. Також можемо відчинити за допомогою карти NFC. Ось тут. Зачиняємо та відчиняємо. І третій спосіб, яким можна зачинити і відчинити автомобіль, це з ключа. Так. Зачиняємо і відчиняємо. Так. Що? Тепер всередину. Так, двері в нас поєднання екошкіри, пластику та такого, знаєте, пластику під дерево. Дуже прикольне поєднання двох кольорів. Є пам'ять сидінь. До речі, я вперше таке бачу. Щоб ось так пам'ять сидінь. Знаєте, як в Мерседесах різні кнопочки, різні пам'ять сидінь. Тобто можу я сісти, може мій чоловік сісти і ось під себе налаштувати. Ручка відчинення. Ой, не з цієї сторони, вибачайте. І кнопочки в нас налаштування дзеркал заднього огляду, блокування та розблокування дверей, відкривання, закривання вікон та дитячий режим. Тут є в нас невелика ніша, тут є кнопочка відчинення багажнику, ніша для... Тут спеціальне місце для стаканчику і така невелика, дуже прикольна ніша. Всередині що я бачу, по-перше? Дуже комфортне крісло. Тут є налаштування ось такі, повністю налаштування електро. Дуже комфортне крісло. Кермо в нас дуже приємне на дотик. До речі, ось ця емблемка, вона блищить трошки. Так, є різні регулювання на кнопках, є пелюстки позаду. Тут у нас повертається екран, камери 360, Різні круїз-контроль, все тому подібне. Мультимедіа, налаштування мультимедії. Позаду зліва це в нас світ та поворотники. Справа це в нас омивач скла. Так, переді мною...
Оце так несподіванка.
Так, ладно, добре. Переді мною великий екран. Проекція є, але я хотіла сказати про екран, що він дуже такий прям прикольний. Зверху в нас ось такий козирок. Дзеркало з підсвіткою. Мені не подобаються такі дзеркала, якщо чесно. Мені подобається, коли вони ось так відчиняються. Тут у нас світло сенсорне, панорама, яка відчиняється, до речі, повністю. Ось так. Далі в нас місце під окуляри. Ось таке воно. Камера салонна. Та дзеркало заднього огляду. Крісло пасажира в нас оснащено таким самим козирьком з підсвіткою та дзеркалом. Ось тут в нас бардачок. О, він дуже вмісткий, він дуже великий. Дуже гарний колір салону. Він такий, знаєте, ось як сіро-бежевий. Дуже гарно виглядає. Не кава з молоком, а саме сіро-бежевий. І що хотіла сказати, наголосити на цікавому. Передній ряд має масаж, підігрів та вентиляцію, і задній ряд має масаж, підігрів та вентиляцію. Встановлений екран на 15,6 дюймів. Він виглядає дуже великим, як я вже і казала, що він може ще й повертатися. Багато чого тут є в нас. TikTok, наприклад. TikTok. О, дивіться, нарешті ми можемо побачити з вами TikTok. Але не можемо, бо... Боже, що це? Так, далі в нас під екраном є дефлектори. О, Боже, як холодно. З них дує такий прохолодний вітерочок. О, клас. Під дефлекторами є ось така ніша, де є два підстаканники. Ось тут у нас місце для телефону. Це місце для телефону, але бездротова зарядка не тут. Також тут є порт для USB та Type-C.
Далі в нас йде ось такий селектор передач, дуже він цікавий. Кнопка ввімкнення та вимкнення автомобіля, аварійка, управління мультимедією додатково. А тут дуже багато кнопочок по типу автохолд, автопарковка. А тут в нас йде бездротова зарядка. Ось так, зараз покажу. Дивіться. Відкриваючи підлокітник, ми бачимо, що тут є перекурювач. Це для флешки, для того, щоб записувати, як ви їдете. І місце для ключів. Невеликий такий підлокітник і немає ніші під усією цією консолью. Тому не знаю, як вам, але мені б, напевно, вистачило б місця для усіх своїх таких безділушок ось тут. Тому напишіть в коментарях, як вам місця доволі достатньо або замало. Ну що, тепер ми переходимо на задній ряд. Я вже на задньому ряді. Вирішила одразу ось так розкласти підлокітник, бо він тут дуже цікавий. Так, тут у нас є невелика ніша, два порта USB, екранчик. Так, екранчик у нас. Тут є налаштування сидінь, вентиляція та обігрів є. Ой, дивіться, прикольно. Налаштування самого сидіння, як сидіти. Прикольно. Можна ось так. І масаж. Так, це у нас обдув, мультимедіа. О, підсвітка. Клас, рожева мені підходить. Управління панорамою. Різні налаштування по типу, коли вимикається екран або яркість екрану, вимкнення екрану та звук мультимедії. Два підстаканники ось такі, дивіться, ось так вони виглядають. Дуже багато місця позаду, ось тут. Є також управління ось тут з екрану, два дефлектори і управління клімат-контролем. Ой, прикольно, дивіться, боже, це в нас ніша, але тут не роз'єм USB або Type-C, а тут розетка, повноцінна розетка. В сидінні є ось така ніша пластикова. Ну, для документів, мені здається, все дуже гарно. На дверях є кнопочка, покажи там. Я зараз розкажу, кнопочка, яка більш знизу, вона відповідає за підняття або навпаки розкладення сидінь. І далі в нас відкривання та закривання вікон. Ручка Крючок, динамік та світло сенсорне. Так, ну дуже велика, дуже простора машина. Мені дуже вона подобається. Ну, дійсно, преміум бізнес якийсь клас. А давайте ще протестуємо його на дорозі. Розпочинаємо наш тест-драйв. З нами, я думаю, ви здогадуєтесь, хто. Привітайся.
Всім привіт.
Так, Олександра. А ну, розкажи мені, як тобі цей автомобіль? Я знаю, що ти не дуже полюбляєш сегмент BYD, але це Han, це, як нам полюбляють казати, Camry 3.5 за 35 тисяч. Як тобі цей автомобіль?
І технологічно, і комфортніше, і, ну, візуально, мабуть, Han L краще буде. А звичайний Han, ну, теж непогано. Ну, це точно не Camry. Camry ще далеко до цього.
А як тобі ось взагалі збірка автомобіля? Всередині, як він тобі?
Мені подобається і дизайн, і музика. Є трохи моменти, котрі я б трохи виправив. Тут є такий невеликий закос під Mercedes. Ось ця от.
Де? Покажи.
Я би це немножко виправив.
Не подобається?
Ну, трохи С-класу тут є.
А не може бути таке, що ти просто звик до такого керма з трьома отвірами, як в джеті?
Просто ні, воно комфортне в плані і двоспицеве. Просто мені дизайн зовні не дуже. Ну, ось так. І ось так.
Розкажи мені по керованості автомобіля. Як ти відчуваєш цей автомобіль на дорозі?
Воно комфортне.
Він м'який?
Мені подобається, все бачу. Мені все подобається. Все видно. Я би зробив трохи ярче. Так, дисплей. А так, ну, тут під дерево все. Тут дуже зручна зарядка. Дуже зручна зарядка. Ну, прям топ.
Селектор, ну, такий собі, але піде.
А чого тобі не подобається селектор?
Ну, в Han L вони це виправили. Тут дизайн трохи інший. Воно більш гармонійно виглядає.
Добре, скажи мені, будь ласка, як тобі крісло?
До голови зручно, підголівник незручно.
Чого?
Назад треба постійно класти отак. Я полюбляю, щоб я рівно сидів. Якщо рівно сідати, то це ось так, а я полюбляю лежати за кермом.
Розвалюватись?
Тому я, от, може, ще там на ножки тобі
Ні, не можеш, я вже свої ножки прибрала, так.
прибрала. О, ну тоді я розвалюсь. Все, от тут. Все. От так зручно.
А в мене ще є місце, якщо що, ось тут, перед колінками. До речі, в мене ввімкнутий масаж, мені так вайбово, кайфово. Так, добре. Скажи мені, будь ласка, я десь на просторах інтернетах читала, що BYD Han – це такий преміальний, як його називають, таксі, який проїжджає 400 плюс тисяч кілометрів. Що ти скажеш, це таксі чи авто преміум класу для наших доріг?
Це точно клас люкс таксі в Україні. Це точно звичайне таксі в Китаї. Не люкс. Люксові авто там їздять BMW та Audi. Хоча, я думаю, що є люксові авто, які там і саме китайські авто. В плані, купив би я собі таку машину. Да. Вона повнопривідна, в неї 500 коней. Вона дуже класно їде. Вона дуже хорошо стоїть на дорозі. Ну, досить нормально. Не прям хорошо, а досить нормально. І в плані. Ну, я ж кажу, візуально мені трохи не подобається, трошки. Ну, на 8. Але по салону все чітко. Я б собі таку машину купив.
Так, а ще мені Саша обіцяв показати маневреність та розгін 0-100. Але зараз ми їдемо до того місця, де це можна буде зробити, тому чекаємо.
A few moments later.
Ні. Мама! Тут щось щелкнуло, <laughs> якщо чесно. Я так трималась, що тут дійсно щось щелкнуло. Враження 3,9 секунд – це не зікер, але від BYD це дуже круто.
Ось такий у нас вийшов огляд на автомобіль BYD Han 2024 року. А якщо ви зацікавились саме цим автомобілем, він у нас один такий. Приїжджайте до Cyber Motors, стадіон Чорноморець, Маразліївська 1/20 та купуйте. Дякую, що додивилися огляд до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та не забувайте, що саме Cyber Motors наближає майбутнє.